Доброго дня, мої малята, хлопчики та дівчата. Послухайте уважно віршик. У ясні погожі дні ми збираємо на стерні колосочки золоті, колосочки променісті, ми складаємо їх у сніп. З колосочків буде хліб, з колосочків сноп пшениця на ланах заколоситься. Діти, про що йдеться у віршику? Так, про колосочки пшениці. А які колосочки ми збираємо? Так, колосочки золоті. Ви, напевно, здогадалися, що сьогодні ми будемо з вами робити? Так, ми будемо з вами ліпити колосочки. Нам потрібно буде жовтий пластилін, дощечка, вологі серветки та блакитний картон. Ну і перед тим, як ми почнемо ліпити, треба розім'яти наші пальчики.
Печем, печем хлібчик, діткам на обідчик. Найбільшому тісто місити, а тобі воду носити, а тобі печі палити, а тобі дрова рубати, а малому замітати. Тільки хліба напекли, танцювати почали. Це робота нелегка, танцювати гопака.
Ось такий колосок вийшов. Діти, зліпіть, будь ласка, такі колосочки і надішліть мені. А я буду чекати фото вашої роботи. До побачення!